Сьогодні в продажі чорна перлина Nissan Leaf, комплектація Acenta, вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, автомобіль в оригінальній фарбі, пригнаний з Європи, з Нідерландів, розмитнений, сертифікований, в ідеальному технічному стані, заведений, горять ріснички, ніяких питань немає. Весь в оригінальній фарбі, на резині Michelin, всі чотири колеса рівненький по кузову, жодних зауважень до автомобіля немає. Технічний стан просто відмінний, SOH дев'яносто один відсоток, два зарядних пристрої, швидкісний двісті двадцять, ремкомплект. Ось можете бачити стан автомобіля. Зупинюсь. Жодних зауважень немає. Два зарядних пристрої, аптечка, насос, клей. Ось такий стан, підігрів передніх, задніх сидінь, набір усіх асистентів, сліпі мертві зони, камера заднього огляду, триста шістдесят, сліпі мертві зони, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, круїз, батарея сорок кіловат, камера заднього огляду. Ось такий автомобільчик в відмінному технічному стані, жодних вкладень не потребує. Якщо ви шукаєте такий автомобіль, звертайтеся, дивіться інші автомобілі в групі Viber. Є ще ні-, три Nissan Leaf, дві Hyundai Kona, великий вибір, асортимент. Всі автомобілі з Європи. Ось таке авто в оригінальному стані. Нічого не мили, тепловий насос. Технічно питань немає. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. Сподобався, телефонуйте, підписуйтесь. Всім гарного дня і до нових зустрічей.